Ілон Маск, вже нагадаю, очільник департаменту ефективності США та радник президента Дональда Трампа, встиг зробити низку суперечливих заяв щодо нашої політичної ситуації. Зокрема, він сказав, що український уряд зайшов занадто далеко. Також Ілон Маск заявив, що президент Володимир Зеленський не може представляти волю народу України без відновлення свободи преси та проведення виборів, натякаючи на авторитарність української влади, що, ну, трохи абсурдно в наших реаліях. Ну і, звісно, Ілон Маск відреагував на події в Овальному кабінеті. Хоча левова частка американців вважають, що це був вечір, коли було соромно бути громадянином США.
I have never been more embarrassed to be an American in my entire life.
А у його абсолютно паралельній реальності Зеленський знищив себе в очах американського народу. Там, попри численну кількість наговорених дурниць, було й зауваження щодо зовнішнього вигляду президента України, який, на думку американського президента, був одягнений невідповідно.
I will wear costume after this war will finish.
Цей момент у поєднанні з постійним зовнішнім виглядом Ілона Маска спонукав авторів американського Saturday Night Live до такої сценки.
Also, you're not even wearing a suit. It's disrespectful. Who shows up to the White House in a t-shirt and jeans like a garbage person? Elon, we love your outfit. Very official and respectful.